Сьогодні, двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року, в Житомирській області мисливствознавцями були випущені фазани. Андрій Шатило розповідає, що пташки надалі будуть під опікою фельд'єгерської служби та лісової охорони.
Ми випустили сто п'ятдесят фазанів, виручених на власному фазанарію в Пилипівському лісництві. Місце підібрали найбільш сприятливе для фазана. Воно повністю відповідає всім тим кормовим і захисним властивостям. Єгерська служба та лісова охорона забезпечить постійною охороною, підгодівлею та посилить контроль за ситуацією з хижими та шкідливими тваринами.
Вперше в Житомирській області фазанів, що виросли в спеціальних вольєрах, випустили торік.
Випускали вже минулий рік, вони, єгерська служба їх помічає, а для більшої популяції ми ще випустили в цьому році більше ще, щоб вони сприяли до, для вирощування нашої, нашої області. Фазани вирощуються дуже в хороших умовах. Перший вольєр у нас побудов, фазанарій був побудований у дві тисячі двадцять першому році, починали з п'ятдесяти особин. Зараз на даний момент у нас в минулому році у нас побудований ще один вольєр. Плануємо в цьому році збільшити поголів'я в два рази.
Умови для фазанів підбирались ретельно, за всіма визначеними критеріями.
Угіддя мають бути чагарникові з різними видами рослинності, травостоєм. Обов'язково має бути водойма, вона присутня в даних угіддях.
Виведення фазанів є важливим для природного середовища. Окрім того, що це збагачення природи, вони ще й поїдають шкідливих комах, які псують рослини.
Це дуже гарний птах і для різноманіття мисливської фауни. Також я хочу замітити, що це фазан – це такий птах, який вони от зараз весною дуже багато різноманіття комах, і вони, вони шкідливих комах поїдають.
Щоб фазани легше адаптувались, їм привезли годівниці з їх фазанарію, адже по запаху вони зможуть швидше знайти їх серед нового середовища. З весни в фазанів починається шлюбний період. Мисливствознавці мають надію, що влітку вже зможуть спостерігати виводки молодих пташок.
Маємо надію, що в комплексі цих заходів охоронних, біотехнічних та з посиленим контролем над ситуацією хижих та шкідливих тварин досягнемо бажаного результату і на влітку вже зможемо зафіксувати перші виводки молодих фазанів.